Всім доброго ранку, можливо, доброго вечора. Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати в походних умовах і робимо аналіз самостійної роботи по темі куля, перерізи кулі площиною, а також об'єм кулі та площа поверхні кулі, тобто площа сфери. Частина матеріалу вивчалась в першому півріччі, там де про перерізи кулі, а частина вивчалась зараз. Але ми, оскільки ми з вами почали готуватись до національного мультитесту тільки з лютого місяця, то ми проходимо фактично з лютого місяця весь курс математики за 11 клас і паралельно готуємося і повторюємо програму попередніх років, а також за перше півріччя. Тому сьогодні у нас була така комплексна робота по темі куля. І ми виконували завдання з підручника автора Естер номер 2 і номер 5, задачі, які стосуються тільки кулі. Отже, в попередньому ролику ви виконували тест в режимі реального часу, були відмічені, значить, людина виконувала задачі самостійно і відмітила тільки відповідь. Зараз ми побачимо розв'язки і зробимо аналіз цих розв'язків. І так, перша задача у вас: у кулі з центром О, зображені на малюнку, проведено переріз із центром О1 на відстані 12 см від центра кулі. Знайти радіус кулі, якщо радіус перерізу 9 см. Тобто ми зараз бачимо, що радіус перерізу R маленький 9, а от 12 см це оця відстань ОО1. І вам треба знайти радіус кулі, тобто радіус кулі – це відрізок ОА. Центр з точкою поверхні. Але можна з'єднати центр з точкою перерізу. Так, отже, ми бачимо, що оскільки ОО1 у нас перпендикуляр до площини перерізу, тут прямокутний трикутничок, і тоді радіус вашої кулі, можна навіть тут поставити буквочку R, дійсно буде гіпотенуза, тобто радіус переріза в квадраті плюс відстань ОО1 в квадраті. 9 в квадраті плюс 12, 144 плюс 81, корінь із 225, тобто 15. Я так думаю, що тут просто не дописала. Да, відповідь правильна, 15.
Так, друга задача. Через кінець радіуса кулі проведено переріз, який утворює з цим радіусом кут 45 градусів. Знайти радіус кулі, якщо площа перерізу 36 пі сантиметрів квадратних. Можна скористатися тим же самим малюнком, який був дан до першої задачі. Тобто, через кінець радіуса кулі, тобто через точку А, проведено переріз, от ваш переріз, да, проведено через точку А, який з цим радіусом утворює кут 45 градусів. Ну, тобто ми бачимо, що кут 45 градусів буде утворювати радіус, тобто похила ОА з площиною переріза. І ми знаємо, що кут між похилою і площиною – це кут між похилою і її проекцією. В даному випадку радіус перерізу відрізок АО1 є її проекцією. Тобто кут 45 градусів – це кут А в прямокутному трикутничку АО1О. Ну, знову ж таки, з цього прямокутного трикутничка, що нам дано? Нам дана тільки площа перерізу. Через площу перерізу ви можете знайти радіус перерізу, тобто АО1, тут 45 градусів, і потім, міркуючи, що ви там шукаєте синус, косинус, тангенс, знаходите радіус вашої кулі. Так, ну давайте з вами і перевіримо. Значить, так, альфа, площа перерізу, значить, ОА. І так, площа перерізу – це круг πr квадрат. Правильно. Тобто πr квадрат дорівнює 36π, π скоротилось, радіус в квадраті 36, отже, радіус вашого перерізу відрізок ОА1 буде 6. Трикутник прямокутний, про який ми говорили, кута 45 градусів, катет ОА1 6, і радіус вашої кулі – це гіпотенуза. Ну, можна тут навіть написати, да. З точки зору тих, хто вже готов до виконання національного мультитесту, всі знають, щоб знайти гіпотенузу, треба катет ділити на синус або на косинус. От якщо подивитися, наш катет 6 см, да, він є прилеглим до кута 45 градусів. Значить, ми будемо шукати косинус 45 градусів. Є два варіанти. Або ви записуєте, що таке косинус, тобто катет ділите на гіпотенузу, а потім звідси виводите, щоб знайти гіпотенузу, треба катет поділити на косинус 45 градусів.
Ну, швидше, коли ви відразу знаєте правила. Отже, 6 поділити на одиницю на корінь із 2, перевертаємо, множимо 6 коренів із 2. Правильна відповідь буде 6 коренів із 2. Задача розв'язана правильно. Наступна задача. Обчислити об'єм кулі радіуса 3 см. Ну, тут фактично, що ви робите? Ви формулу об'єму радіуса кулі 4 третіх πr в кубі. Радіус 3, тобто 3 в кубі буде 27, 27 скоротили на 3 буде 9, і 9 помножили на 4, відповідь 36 π. Все правильно, задача розв'язана правильно. Якщо ви не встигаєте, поставте на паузу в своєму темпі, перевірте розв'язки задач, перших трьох задач. Четверта задача у вас була знайти відношення площ двох сфер, радіуси яких 5 і 10 см. Ну, при розв'язуванні такої задачі ми з вами користуємось властивістю, що відношення площ ми виводили дорівнює відношенню квадратів радіусів. Тобто ви підставляєте 5 десятих у квадраті, 25 десятих, і після скорочення на 25 у вас вийде 1 четверта. Тобто відношення площ двох сфер це 1 до 4. Правильна відповідь 1 до 4. Так, наступна задача. Чому дорівнює радіус сфери, площа якої становить 100 пі сантиметрів? Тобто, фактично, це обернена задача. Да? Обернена задача. Тобто, вам дана площа сфери 100 пі, а формула площі сфери 4πr квадраті, і це дорівнює 100 пі. Пі скоротилось, радіус в квадраті треба 100 поділити на 4, тобто радіус в квадраті 25, отже, радіус вашої сфери 5 см. Відповідь правильна 5 см. Наступна, шоста задача. Свинцеву кулю радіуса 1 дециметр переплавили у 64 кульки однакового розміру. Ну, тобто з однаковим радіусом. Да? Одну кулю переплавили у 64 маленьких з однаковим радіусом. Знайти радіуси утворених куль. Записати відповідь. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо одну дану кулю з радіусом 1 дециметр.
Можна знайти об'єм цієї кулі, тому що коли ви будете переплавляти цю кулю на маленькі, ви фактично будете шукати об'єм. Тобто спочатку ви знаходите об'єм даної кулі 4 третіх π в кубі, радіус у вас 1 дециметр, отже, об'єм даної кулі 4π дециметр кубічний. І от з цього об'єма ви повинні зробити 60 маленьких кулик. Да? В1 будемо казати, 64 В1. І от загальна їх, фактично, загальний їх об'єм 4 третіх пі дециметра кубічних. Тут треба було показати. Як знайти об'єм такої однієї кульки? Значить, весь об'єм ви ділите на 64, тобто 4 третіх пі ви ділите на 64. Хто не повторив, як попрацювати з дробами, у нас був ролик дії із звичайними дробами, ми все там повторили. Повторіть, будь ласка, тоді вам буде зрозуміло, що треба 4 третіх пі помножити на 1 64. 4 64 скоротились, отже, об'єм однієї такої кульки буде пі 48 дециметра кубічних. Тут у нас дециметри були. Це об'єм однієї такої кульки. А нам треба знайти радіус такої кульки. Повертаємось до формули, що радіус кульки, це, об'єм кульки це 4 третіх пі R1 у кубі. Це радіус однієї такої кульки. І це ж і є наш об'єм пі 48. Ну і далі знаходити множник R1 в кубі. Що треба зробити? Пі 48 поділити на 4 пі третіх. Тобто помножити і перевертаємо на 3 48, на 3 і внизу 4 пі. Пі скоротилось, 3 48 скоротилось, тут вийшло 16, на 3 скоротили, да? 16. І помножили на 4, 1 64. Що у нас виходить? Що радіус однієї кульки 1 64 радіус у кубі. Але щоб знайти сам радіус, ми добуваємо кубічний корінь з цього числа, тобто 1 четверта. Отже, відповідь, знайти радіус утворених кульок, відповідь 1 четверта або 0,25 дециметрів радіус цієї кульки. Ну, оскільки у вас в тестах Завдання завжди записуються у вигляді десяткового дробу, то вам треба навчитися переводити цей дріб у десятковий дріб. Так, сьогодні ми будемо, у нас наступний ролик буде повторення, як перетворити десятковий дріб. От зверніть, будь ласка, увагу. І ще остання сьома задача, додаткова. Так, якщо ви не встигаєте, поставте на паузу і своїм. І додаткова задача життєва в склянку, вона була на зовнішньому тестуванні, склянку циліндричну, наповнену водою по самі вінця, ну, тобто до самого кінця, поклали металеву кулю, яка дотикається до стінок циліндра, ну і до дна. Знайти відношення об'єму води, яка залишилась, тому що коли ви кладете металеву кулю, склянку повну, то частина води буде переливатись. Так от, знайти відношення об'єму води, яка залишилась у склянці, до об'єму води, яка вилилась зі склянки. І тут у вас варіанти відповідей. Значить, трішечки, трішечки перед тим, як розв'язок подивитися, значить, дивіться, будь ласка. Варіант вийшов у неї відповідь 1 до 2. Дивіться, якщо ви кладете металеву кулю, яка буде дотикатися до бічної, до всіх стінок і до дна, це означає, що ця куля буде перетинатися, да, площиною, яка називається осьовий переріз. І оцей осьовий переріз, да, перетне вашу кулю по колу. І це коло повинно бути вписано в осьовий переріз. А ми знаємо, що осьовим перерізом прямого кругового циліндра буде прямокутник або квадрат може бути. Так от, вписати коло можна тільки тоді в чотирикутник. Вписати коло у чотирикутник можна тільки тоді, коли суми протилежних сторін рівні. Отже, ми розуміємо, що у прямокутник вписати не можна. Це можна зробити тільки, якщо у нас суми протилежних сторін рівні, то це може бути тільки з квадратом. Так, А плюс А буде 2А, ну, сторона квадрата, і А плюс А буде 2А, тобто суми протилежних сторін рівні. Отже, ваша металева куля вписується в квадратик. Це перше. Це означає, що радіус цієї кулі, а він дорівнює радіусу великого круга, тобто круга, який проходить через центр, ось він. А круг, виходить, у нас є рівним площі основи вашого циліндра, тобто радіус вашої кулі дорівнює радіусу циліндра, радіусу основи циліндра. Це перше. І друге, висота вашого циліндра складається із двох радіусів куль. От з цього малюночка вам це треба було самостійно вивести. Ну і третій момент. Значить, от, да, от правильно записала людина, що радіус кулі дорівнює, наприклад, R велике. Тоді і радіус циліндра дорівнює R велике. І висота циліндра складається з двох радіусів. Це про те, що ми з вами говорили. Тепер про вилиту воду. За законом Архімеда, тіло, яке ми погружаємо у рідину, у воду, да, <clears throat> об'єм цього тіла дорівнює об'єму води, яка виливається. Тобто та вода, яка вилилась, за об'ємом стільки ж, скільки об'єм нашої кулі. От ми погружаємось в ванну і вилилась частина води на підлогу. Скільки? Рівно стільки, який об'єм вашого тіла. І за масою, і об'єм. Так? Бо <laughs> густина води буде одна та сама. Тобто нас буде цікавити об'єм. Отже, тоді ми, виходить, повинні з вами що? Знайти об'єм води, яка залишилась, до відношення об'єму води, яка залишилась, до об'єму води, яка вилилась. А вилилась вода, об'єм вилитої, це об'єм циліндра. От і все. Так, значить, ми розуміємо, що треба шукати об'єм циліндра. Об'єм циліндра – це πr квадрат, тобто площа основи на висоту. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що об'єм циліндра – це <laughs> фактично щільненько такі заповнені наші такі пластиночки. А площа кожної такої пластиночки πr квадрат. І от по висоті їх h буде, да? От вони заповнюють висоту h. Площа циліндра πr квадрат h. Радіус r. Далі висота дорівнює двом радіусам, значить, об'єм циліндра буде 2πr в кубі. Так, об'єм кулі, формула 4 третіх πr в кубі. І це і є об'єм вилитої води. Тобто об'єм кулі 4 третіх πr куб – це і є об'єм вилитої води. Чому ж дорівнює об'єм залишеної води, яка залишилась? Від об'єму води, яка була на початку в циліндрі, відняти об'єм кулі, тобто вилитої води. Да? І тоді ми знаходимо об'єм, що залишилось. Об'єм циліндра 2πr в кубі, об'єм вилитої 4 третіх πr в кубі. Ну, тут можна було так, можна було винести 2πr, порахувати, що залишиться, а можна було просто звести чисто технічно. Подивіться ще раз, хто не пам'ятає, як працювати з дробами, попередній ролик дії з звичайними дробами. Чисто технічно звести до знаменника 3, 2πr в кубі домножити на 3. Отут от треба дописати. Тоді буде 6πr в кубі мінус 4πr в кубі і знаменничком 3. Тут залишилось чисельнику 6 мінус 4, 2πr в кубі на 3. Оце об'єм води, що залишилось. Так, а це об'єм вилитої води. Складаємо відношення. Об'єм води, що залишилось, 2 третіх πr в кубі, рисочка, поділити на об'єм вилитої, а об'єм вилитої – це об'єм кулі, поділити на 4 третіх πr в кубі. Знову ж таки застосовуємо дію ділення з дробами, попередній ролик дивіться, помножити і перевертаємо 3 поділити на 4πr у кубі. Так, трічки скоротились, π скоротились, r в кубі скоротились, у нас тут залишилось 2 четвертих, тобто 1 друга. Отже, об'єм води, що залишилось, до об'єму води, що вилилось, 1 до 2. Ну, от правильна відповідь вийшла 1 до 2. Отака у вас була така невеличка самостійна робота. Вона складалась із завдань за підручником автора Мерзляка, стандартних завдань, а також пару завдань із задач із тестів. Нічого складного, все ми порозбирали, передивіться, будь ласка, всі ролики про кулю, якщо ви не можете зробити ще цю самостійну роботу, а потім поверніться і все ж таки спробуйте самостійно розв'язати, не заглядаючи в розв'язки, цю роботу. Наступний раз ми з вами починаємо, фактично повертаємось до початку, розбирати призму, потім піраміду. І знову ж таки, оскільки ми працюємо на те, що ми вивчаємо курс геометрії 11 класу, деякі не змогли в першому півріччі його за певних обставин пройти, тому починаємо спочатку за перше півріччя розглядати елементи призми, паралелепіпеда, от, а потім розглядаємо другу частину, об'єми призми, І виконувати, знову ж таки, тестові завдання за підручником. Тобто нас буде цікавити наступний ролик про призму. Потім ми розглянемо про піраміду фактично. І тим самим курс геометрії ми закінчимо. Але перед самим кінцем, десь у травні місяці, ми з вами все ж таки повторимо ще всі фігурки, ще там по одному року у нас буде по одному, все, тому що всі знання, які ви сьогодні отримуєте, вони у вас вилетять точно. І тому в травні ми будемо розв'язувати просто тести по кожній фігурці. Ще раз будемо повторювати. Так що готуємось до зустрічі і розбираємо фігурку призму. Я нагадаю, що ми з вами провели аналіз самостійної роботи і відповіді до цієї самостійної роботи по темі куля.